Шукаєте доступні повнорозмірні навушники з мікрофоном? Тоді це відео саме для вас. Сьогодні розповімо про 4 різні моделі, яким точно є чим вас здивувати. З дизайном на будь-який смак, з червоними та синіми елементами, з підсвіткою та без, з дротом та бездротові, але про все по черзі. Найприємніше за ціною навушники RZTK HP 50 зі стильною підсвіткою. Симпатичні, з м'яким наголів'ям, що не тисне на голову, та зручними амбушурами. Одягаєш і немає відчуття, що голову зажали в ліщата. Все комфортно. Підключення навушників звичний інтерфейс 3,5 мм. Для підсвітки USB-кабель в тканинному оплетенні. Він точно довго працюватиме і не зіпсується від постійного використання. Підключення швидке, без сторонніх програм. Гучність регулюється на чаші. Непоганий варіант для того, щоб зануритись у атмосферу фільму, гри чи музики і не віддати за це купу грошей. Навушники зі всеспрямованим мікрофоном, що ловить звук звідусіль. Варіант номер 2, а точніше варіанти, тому що це одна і та ж сама модель, але у різних кольорах. Це RZTK HP 100 Blue and Red. Тут майже все те ж саме. Роз'єм 3,5 мм, підсвітка, великі динаміки, чаша з регулятором гучності, зручні амбушури, але наголів'я м'якше, ще більш приємне на дотик. В цілому варіант для тих, кому хочеться трохи яскравих кольорів. Навушники зручні, не важкі. У комплекті перехідник з 4-контактного роз'єму на 2 триконтактних. І третій варіант, найдорожчий з усіх з цього відео, але все ще доступний. Це Bluetooth-наушники RZTK MS 100 Black. Підключайте їх через дріт або без нього, щоб не плутатись, як вам зручніше. Дизайн більш спокійний, ніж у двох попередніх моделей. Наголів'я регульоване, що дозволяє максимально налаштувати навушники під себе та з м'якою підкладкою. Не тиснуть на голову та на вуха. Керування на чаші. Можна перемикати треки, вибирати гучність, керувати викликами. Все досить зручно. Головна відмінність цих навушників у тому, що вони підключаються по Bluetooth. В них зручно медитувати, готувати, робити будь-які справи, не прив'язуючись до звуку чи живлення. Вбудований акумулятор на 400 мАч забезпечить до 8 годин роботи. Ось тут видно стан акумулятора, тому ви точно не застанете навушники випадково розрядженими. А для зарядки є кабель та роз'єм Type-C. Мікрофон вбудований, все спрямований та гарантує стабільну передачу звуку в радіусі до 10 метрів. Ось така невеличка підбірка повнорозмірних навушників вартістю до 700 гривень на момент зйомки. Різні за дизайном для різних сценаріїв використання. Посилання, як завжди, в описі до відео.